Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Гномів-захисників створюють майстрині волонтерської спільноти «Піксель». У парку Шевченка зимують лебеді. Близько півсотні м'яких гномів-захисників створили з січня волонтерки спільноти «Піксель» Катерина Сиволап та Людмила Біла. Кошти з їх продажу дівчата 100% передають на благодійність. За них закуповують матеріали для плетіння маскувальних сіток. Гноми у військовій формі вже стали справжніми оберегами для захисників на фронті. А ляльки-медсестрички, які також є в творчому арсеналі майстринь, поїхали за кордон. Подробиці далі у сюжеті. Катерина Сиволап та Людмила Біла – волонтерки спільноти «Піксель». З січня майстрині зробили півсотні гномів-захисників, які вже знайшли своїх власників як на фронті, так і за кордоном. Ідея створювати гномів у військовій формі народилася із завдання шкільної поробки.
В школу потрібно було дитині зробити в новорічні рукоділля. І тут <laughs> показала я це Вові нашому, і він предложив, дав нам тканинку, предложив зробити. Я зробила, і так якось зародилася ідея створення гномиків військових. Гномики були десь приблизно розміром 60 сантиметрів. З них почалося все. Ну, а потім пішло, пішло, потихеньку в нас це діло в ход.
Матеріалами майстринь забезпечує голова волонтерської спільноти Володимир Чех. А загалом для виготовлення гномів у військовій формі використовують усе, що є під рукою.
Маленькі гномики використовуються з трубок, які остаються із спанбома. Більші гноми, там теж використовується картон. Ноги ми робимо теж з картонних трубочок, пластикові трубки йдуть в ход, синтепон там внутрі, тканинка основна, бороди шукаємо, міха різні, носики, колготки капронові. Тобто використовується все, все, що попадається під руки, йде все в нас в ход.
Також є ляльки-медсестрички, які майстрині власноруч реставрують, фарбують та одягають у форму.
Лялька, вона повністю реставрується, волоси, очі, де треба щось може підмалювати. Тобто повністю все знімається, стається, по суті, сам каркас.
І повністю вона реставрується. Якщо в когось є можливість, може в когось вдома лежать без потреби ляльки, то можна принести нам. Реставруємо повністю любого розміру ляльку. Головне, щоб була фарфорова ручки, ножки і лічика.
Продаючи м'які поробки на різноманітних ярмарках та аукціонах, майстрині заробляють кошти на закупівлю матеріалів для маск-сіток.
Хочу, щоб люди надихнулися цим і купляли наші гномики не ради того, що це тільки якраз іграшка. Це іграшка, яку ми повністю всі гроші віддаємо на донати. Собі не беремо жодної копійки. Ну, це все йде на те, що ми купляємо матеріали для того, щоб рятувати наших хлопців, захищати.
Не буває двох однакових гномів, розповідають майстрині, але кожний знаходить свого власника. Так, у Володимира Гориславця вдома вже є ціла родина гномів, а маленькі м'які персонажі подорожують разом з військовими на фронті, оберігаючи їх життя.
Я розумію, що тим людям, які знаходяться саме на передовій, люба така якась радість, якесь тепло, наче з дому прийшло, це їм дуже заходить. Да? І потім я подумала, ну як же він такого великого гноміка візьме з собою на передову? І тоді ми зробили отакого гноміка, так маленького. І зараз отакий вже поїхав на передову. От. Один гномік у нас теж сьогодні вже замовили, він їде на передову, вже не будемо казати куди, на блокпост. От. Але отакі гномики ми тепер я роблю і ми вкладаємо в посилки на фронт. Вже тоді вони йдуть.
Пробують майстрині створювати і ляльки-мотанки.
Гномики наче вже вирішила зробити отаку ляльку-мотанку. Да? От. Не знаю, чи зайде вона, чи не зайде. Ну, думаю, що теж буде їхати на фронт. І та того, що, ви знаєте, там хлопці вірять у все це. Вірять в те, що воно їх зберігає, воно оберігає, що воно їх захищає, що вони... Тому ми будемо робити до тих пір, поки вони будуть користуватися попитом.
Тож, якщо ви хочете, щоб у вас вдома з'явився м'який захисник у формі, тим самим зробивши донат на підтримку Збройних сил України, звертайтесь до Катерини Сиволап в особисті повідомлення у Фейсбуці або ж до волонтерської спільноти «Піксель». Два сірих та два білих лебедя обрали місцем своєї зимівлі річку Інгулець, яка протікає у парку Шевченка. Водоплаваючі стали своєрідною родзинкою водойми, і помилуватися пернатими щодня приходять десятки олександрійців. Приносять із собою їжу, аби підгодувати лебедів та диких качок. Але чи всі гостинці корисні для птахів, розкажемо у наступному матеріалі. Вже не вперше річку Інгулець, яка протікає у парку Шевченка, обирають для зимівлі лебеді. Олександрійці приходять на локацію, аби сфотографувати та помилуватися птахами, які позують на камеру. Тепла зима не заважає лебедям знаходити усе необхідне для тимчасового перебування на водоймі.
Прилітають вони до нас, тому що це птиця кочова. Вони перелітають з одного водоймища на інше в пошуках їжі, коли їхнє постійне місце проживання замерзає і немає доступу до їжі. Тому вони шукають собі незамерзший водойм, де є в них змога добувати собі їжу.
Лебеді – дикі птахи і можуть самі про себе подбати. Основна їх їжа – це водорості або ж зернова суміш, розповідають ветеринари.
Харчуються лебеді молюсками, водорослями, мілкою рибкою, ракушками. Краще підгодовувати таку птицю це крупними зерновими культурами, овочами, сезонними фруктами можна.
Олександрійці, приходячи у гості до пернатих, часто приносять із собою хліб. Але цього в жодному разі не можна робити, тому краще обирати інший вид гостинців.
Хліб ні в коєму випадку не можна, тому що він забиває воло, в кишечнику проходить бродіння, птиця дуже хворіє і може закінчитися летальним випадком. Це дика птиця, яка привикла сама собі здобувати харчі. Чим більше ми будемо птицю дику підгодовувати, тим менше вона буде сама собі шукати корми, привикне, що їй хтось буде постійно приносити. Сьогодні ми маємо змогу принести, завтра ми не маємо змогу принести. Птиця в такому випадку може пропасти від голоду, тому що вона буде постійно чекати, що хтось їй щось принесе.
Ми запитали у містян, чи знають вони, чим можна годувати лебедів.
Насправді не так часто приходжу в парк, але кожного разу, коли приходжу, переважно наблюдаю, тобто вони є присутні в моєму огляду. А щодо годування їх, хочу сказати, що знала, того що сила Тіктоку. Я якось побачила відео в Тіктоці, як там говорили про годування дикої птиці, що хліб їм не можна давати. І говорили про їжу, яку можна давати, це переважно зернові культури, такі як каші, щось схоже.
Однак у парку Шевченка можна побачити не тільки лебедів, а й диких качок, які можуть нести загрозу.
Вона є переносчиком високопатогенного грипу, який небезпечний для домашньої свійської птиці. В даному випадку мешканці, які проживають близько до водоймищів, птицю краще тримати в закритому приміщенні, ізолювати від горобців, голубів, які також переносять цю хворобу.
Зимівля лебедів – явище нормальне, тому за птахів не варто хвилюватися. Насолоджуйтесь красою та правильно підтримуйте лебедів, які зимують в Олександрії. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.